Чи є сенс переплачувати? Будемо зараз показувати різницю між ELM327 та EDIAG Elite.
Спершу підключаємо ELM327. До речі, сканер у нас правильний, на дві плати і на правильних компонентах. Використовуємо популярну програму CarScanner і автомобіль у нас Ford. І давайте почитаємо машину на помилки. Виберемо по максимуму блоків управління і подивимося, скільки блоків зможе прочитати на Ford ELM327. Після опитування CarScanner в парі з ELM327 зміг достукатись до наступних блоків управління. Він залишає галочку навпроти назви блоку управління. Отож, давайте порахуємо, скільки таких блоків. OBD2 — це у нас не блок управління, це у нас такий стандарт підключення, тому починаємо рахувати з блока управління двигуна. 1, 2, 3, 4, 5 і останній блок повного приводу. 6 блоків зміг прочитати ELM327 в парі з програмою CarScanner. На черзі EDIAG Elite. Нажимаємо діагностика всіх систем, сканування VIN-коду. Автоматичний пошук. Підтверджуємо, що інформація коректна. Швидке тестування. І після опитування всіх блоків продовжимо. Опитування блоків завершено і бачимо, EDIAG Elite прочитав 29 блоків управління, а нагадую, ELM327 зміг знайти 6 блоків. Ну і звичайно, що по цих блоках управління у Elite буде ширший функціонал і зручніше буде користуватись. Будуть ще також тести виконавчих механізмів і 15 сервісних функцій обслуговування. Весь цей функціонал в Elite надається з безкоштовними оновленнями назавжди, без будь-яких абонплат. Отож, пишіть свою думку, який сканер вважаєте кращий, функціональніший, зручніший. Якщо маєте один з цих сканерів у користуванні, цікаво було б почитати, які автомобілі вони читають, які не читають. Це буде корисно і нам, та й іншим людям. А хто бажає придбати один з цих сканерів собі до покупки, то в описі під відео буде посилання на наш сайт та промокод на знижку. Всім удачі!